Привіт, Еврібаді! З вами я, Лаймксі. І сьогодні ми з вами будуватимемо український хутір. Отож, погнали! Для початку я хочу побудувати таку собі доріжку, щоб визначити місце, де я буду будувати подальші будівлі. Ось, друзі, я побудував ось таку ось невелику доріжку. Цього поки що вистачить. Тепер я хочу побудувати хату. Хату я буду будувати з таких блоків, як білий бетон та копиця сіна. Ось така ось хата виходить. Тепер я буду далі її декорувати і дороблювати. Ось така ось хата вийшла. Вікна я зробив з паркану. Це такі, типу, імпровізовані вікна, тому що таких, як відкриваються, вікна в Майнкрафті немає. Ну хіба що з якимись модами. Двері я зробив ось такі ось. Ой, вибачте, я зараз поламав, я зробив ось такі ось двері, як, ну, з хвойного дерева, так, вибачте, так. І, ну, дах я, звісно ж, зробив з сіна, тому що так хати в основному колись робили. А освітлення я зробив за допомогою факелів. Ось так от. Тепер треба побудувати невеликий город біля хати, тому що хутори в основному це сільськогосподарські утворення, що люди живуть так поодинці, іноді з іншими людьми, що вони працюють на городі. Ось, і нам зараз треба побудувати город.
Друзі, ось такий у нас вийшов город. Тут я поставив смолоскипи, щоб вночі або в сутінках було краще видно, що на городі. Тут я насаджав тут ось такі ось насіння пшениці, щоб потім виросла гарна пшеничка. Тут я, звісно, розлив воду, щоб тут грядки могли просочуватися водою, поживними речовинами. Ну і, звісно, зробив ось таку ось доріжку, щоб можна було заходити і спокійно робити свої справи на городі. Тепер я хочу побудувати ще одну, трохи більшу хату і теж ще один город. Ось, друзі, я побудував цю хату. Тут різниця в тому, що я поставив інші двері з віконцями, ну, щоб було гарніше. Вікна я зробив в такому самому стилі, а ліжко тут дуже особливе, на печі. Оскільки було б незручно ставити ліжко на цьому рівні, я його зробив трошки вище. Вийшло то місцями не схоже, але в принципі дуже навіть схоже на пічку. Ну, знаєте, як взагалі не тільки на хуторах, а й в селах там раніше. Там на пічках спали, щоб було взимку тепліше спати. І ось я побудував таке саме ліжко на печі. Також тут, відповідно, пічка, а ще дві, як її там я забув, наковальні і скриня ось така ось велика, і ще столи для крафтингу, щоб крафтити різні потрібні речі. Також тут ще є книжна поличка, щоб читати і складати книжки. Як ви побачили, якщо є пічка, то є і димар. Тут іде з хати, з цієї, так би мовити, труби дим, завдяки якому хата стає трохи автентичнішою. Ну і наостанок я зроблю ще один город. Як ви вже зрозуміли, теж трохи більше, ніж цей.
Ну ось, друзі, я і добудував цей город. Будування цього городу я не включив в відео, але ви зараз бачите результат. Як ви бачите, я зробив не одну доріжку, а ще одну, щоб можна було з двох сторін дивитися і копати город. І я тут зробив ширший канал з водою, тому що тут трохи більше ґрунту засіяно, а значить, що треба більше води і поживних речовин. І ще, оскільки він більший, я поставив два додаткових смолоскипи позаду, щоб в сутінках город краще освітлювався. Друзі, ну а на цьому ми з вами закінчуємо це відео. Дякую за перегляд, ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал і бувайте всі! Слава Україні!